Вітаю! Сьогодні виконаємо лабораторну роботу номер п'ять. Визначення густини речовини. Давайте запишемо число, лабораторна робота, тема. Визначення густини речовини, твердих тіл, рідин. Мета двокрапка. Визначити густини пропонованих твердих тіл і рідини. Цим ми сьогодні займемося. А також напишіть обладнання. Терези з важками, лінійка, досліджувані тверді тіла, мірна посуда з водою, посудина з досліджуваною рідиною. Якщо все записали, переходимо до експериментів. Записуємо експеримент один. Густина твердого тіла правильної геометричної форми. Тобто ми будемо визначати густину твердого тіла правильної геометричної форми. Але спочатку ще раз нагадую, що під час виконання будь-яких експериментальних та лабораторних робіт потрібно суворо дотримуватись правил безпеки і чітко слідкувати інструкціям, а одержані дані вимірювань та обчислень записувати одразу ж до таблиці. Інструкції з безпеки для учня, учениці містяться у вас на форзаці вашого підручника. Якщо все зрозуміло, переходимо до нашого експерименту і розпочинаємо саме із малювання таблиці. Ви її бачите зараз на екрані, перемальовуємо в робочий зошит. Якщо таблиця побудована, переходимо до вимірювань. Зрозуміло, що під час дистанційного навчання ви особисто власноруч не зможете виконати дану лабораторну роботу, тому що для її виконання потрібні певні прилади. Тому сьогодні ви будете слідкувати за моїм виконанням і на основі даного відео вже заносити дані до таблиці. Але я буду лише показувати, я не буду за вас писати та рахувати. Усі обчислення, обрахунки ви маєте виконувати самостійно. Як і що, я підкажу. Головне, уважно слідкуйте за мною. І так, в першому експерименті, як я вже сказав, ми маємо визначити густину твердого тіла правильної геометричної форми. Це буде дерев'яний брусок. Для того, щоб визначити густину тіла, ми знаємо, нам потрібна маса та об'єм. Давайте по черзі усе визначимо. В таблицю вже можемо написати назву тіла. Це дерев'яний брусок. Далі. Наступне нам треба записати масу.
І перше завдання в першому експерименті – це вимірювання маси бруска. Ми вже вміємо користуватися терезами, і я вам ще раз зараз покажу, як це робити саме на терезах. Тобто, спочатку ми їх врівноважуємо, ви бачите зараз їх, вони вже врівноважені. Тоді зважуване тіло ми кладемо на ліву шальку, я поклав, а на праву підбираємо важки. Починаючи з важчих, і так підбираємо, поки не доб'ємося рівноваги. Спочатку важки грамові, потім міліграмові. Наша вага дуже точна, тому ми користуємось навіть міліграмовими важками. Ось я вже і все врівноважив. Тепер подивіться уважно на важки. Для зручності я записав їхні маси, ви зараз бачите на екрані. Вам потрібно додати грами, додати міліграми, міліграми перетворити в грами та усе додати між собою. І тоді ви визначите масу бруска даного. Ці всі обчислення робимо під таблицею. Тобто додаємо масу усіх важків під таблицею. А тоді вже суму в грамах заносимо до таблиці. Адже ми бачимо в шапці, що масу потрібно записати саме в грамах. Якщо другий стовбець заповнений, переходимо далі. Далі завдання два. Виміряйте довжину, ширину та висоту бруска. Для чого? Для того, щоб визначити його об'єм. Давайте визначимо довжину. Я прикладаю лінійку до найширшої сторони, і ми бачимо зараз довжину цього брусочка. Записуємо в сантиметрах. Далі визначаємо ширину, ви її бачите на екрані. І врешті висоту. Усе показав. Ви усі значення побачили. Говорити, чому дорівнює довжина, ширина та висота бруска, я не буду. Це ви вже маєте вміти робити самостійно. Просто подивіться на відео, можна перемотати при бажанні, якщо не встигли. Подивіться усі значення та занесіть до таблиці. Далі, завдання третє. Визначте об'єм бруска. З уроків математики ви маєте вже знати, що об'єм дорівнює добутку довжини на ширину та на висоту. Вам потрібно перемножити довжину бруска в сантиметрах на його ширину та на висоту. Усі арифметичні дії, знову ж нагадую, записуємо під таблицею. Далі, якщо об'єм знайшли, записуємо його до таблиці.
Якщо ми перемножаємо сантиметри три рази, в нас вийдуть сантиметри кубічні. Лишилося визначити густину. Саме для цього це все ми і робили. З попереднього уроку ми знаємо, що для визначення густини речовини, з якої виготовлений брусок, нам потрібно масу його поділити на його об'єм. Ми бачимо вже відому нам формулу. Ро дорівнює М поділити на В. Можна не переводити сантиметри кубічні в метри кубічні. Просто масу в грамах ділимо на об'єм в сантиметрах кубічних. А вже потім, як ми отримаємо відповідь, ми можемо грами на сантиметр кубічний перетворити в кілограми на метр кубічний. На попередньому уроці ми вчили, що для цього досить число помножити на тисячу. Якщо підрахунки виконали, занесли до таблиці, лишилося виконати останнє п'яте завдання. Користуючись таблицями густин, визначити речовину, з якої виготовлений брусок. Таблиця густин у вашому підручнику міститься на сторінці двісті шістдесят чотири. Я вже це казав. Сама перша таблиця – таблиця густин деяких речовин у твердому стані. Адже наш дерев'яний брусок – це тіло в твердому стані. Дивимося уважно, яка густина подібна до тої, яка у нас вийшла під час обчислень. Ну, зрозуміло, що нам треба орієнтуватись на деревину. У нас в таблиці є густина дуба сухого та сосни сухої. Порівняйте результати та запишіть, на що більш подібний ваш результат. З чого зроблений цей брусок? З сухого дуба чи сосни? Якщо справились, переходимо до експерименту два. Записуємо експеримент два. Густина твердого тіла неправильної геометричної форми. Тобто нам потрібно визначити цю густину. Якщо тіло неправильної геометричної форми, вже об'єм лінійкою нам не визначити. В цьому вся й проблема. Але ми сьогодні розберемо один із методів, яким дуже зручно визначати об'єм деяких тіл неправильної форми. Для усіх тіл цей метод не підійде, але для більшості може підійти. І так, розпочинаємо знову ж з побудови таблиці. Якщо ви її записали, починаємо експеримент. Назва тіла – це камінь. Так само, як і в презентації, у нас теж камінчик. Перший стовпчик можемо записати камінь. Далі, перше завдання – виміряйте масу тіла. Нам треба зважити даний камінь.
Знову ж кладу його на терези, підбираю грамовими тягарцями, а потім міліграмовими стільки, щоб врівноважити шальки терезів. Якщо вони врівноважені, значить маса усіх важків буде відповідати масі даного каменю. Подивіться на екран і додайте усі маси. Грами та міліграми. Обчислення проводимо під таблицею. Маса остаточна в грамах заноситься до таблиці. Якщо маса є, далі нам потрібно знайти об'єм. Як його визначити? Все дуже просто. Ми спочатку наливаємо певну кількість води в мірний стакан або в мірний циліндр, тобто в будь-яку посудину з поділками. Далі туди поміщаємо тіло неправильної форми, і в нас об'єм збільшиться саме настільки, скільки займає саме тіло. Тобто камінець витіснить стільки води такого об'єму, якого об'єму він є сам. Ну і зрозуміло, що він має повністю зануритись. Подивіться, як виконував це я. Я налив рівно п'ятдесят мілілітрів води, а один мілілітр дорівнює одному сантиметру кубічному. Тобто об'єм води ве один дорівнює п'ятдесят, можемо це зразу ж записати. Далі поміщаю в свій мірний циліндр камінець. Для зручності я прив'язав до нього нитку, щоб було легко діставати і не побити циліндр при зануренні. І тоді дивлюся, наскільки збільшився об'єм води. Подивіться уважно, скільки він став. І запишіть це значення вже в четвертий стовбець. І далі для визначення об'єму лишається відняти від об'єму ве два об'єм ве один. Тобто в четвертому завданні ми визначаємо вже об'єм тіла. Від об'єму води та тіла віднімаємо об'єм води. Порахуйте це під таблицею. А відповідь занесіть до п'ятого стовпчика. Це і буде об'єм тіла. Тоді визначити густину речовини, з якої виготовлене тіло, дуже просто. Тобто беремо масу, яку ми отримали при зважуванні, ділимо на об'єм, який ми отримали при визначенні об'єму. Таким цікавим способом. Ця густина у нас буде, зрозуміло, в грамах на сантиметр кубічний, адже маса в нас подана в грамах, а об'єм в сантиметрах кубічних. І далі переводимо грами на сантиметр кубічний в кілограми на метр кубічний, щоб до таблиці занести значення і таких, і в таких одиницях.
Залишиться подивитись на ту ж саму таблицю і вирішити, що це за камінець. З чого він складається? Можливо, з граніту, можливо, з бетону, а можливо, це крейда або мармур. Подивіться, з якою з густин з таблиці найбільше схоже наше значення. Та запишіть дану речовину до таблиці. Якщо із цим справилися, виконуємо третій експеримент. Ми будемо визначати густину рідини. Пишіть експеримент три, густина рідини. Я взяв знову ж знайомий нам мірний циліндр і саме перше потрібно виміряти його масу порожнього. Не забудьте перед цим побудувати табличку знову ж таки. І тепер уважно дивіться, як я його зважую. На ліву шальку ставлю мірний циліндр порожній, на праву підбираю важки, починаючи з більших до менших, ще менших, і потім завершую міліграмовими. Ну ось, я врівноважив терези, і вони мені показали ось такі результати. Подивіться на важки і додайте їх під таблицею. Грами до грам, міліграми до міліграм, потім міліграми перетворіть в грами та напишіть остаточну суму. Це й буде маса мірного циліндра без рідини. Далі, завдання два. Виміряйте масу М два посудини з рідиною. Я налив певну кількість рідини і тепер знову ж проведу зважування. Обов'язково серветкою витираю все. На терези можна ставити лише сухі прилади. І тепер справа підбираю важки, щоб врівноважити їх. Врешті-решт в мене виходить ось такий результат. Ви бачите зараз на екрані усі грамові та міліграмові важки. Знову ж під таблицею усе додаємо. І це буде маса мірного циліндру з рідиною. Заносимо ці значення до таблиці. Стовпчик другий та третій. І ось, як визначити масу рідини? Я думаю, ви вже здогадалися. Нам потрібно від маси М два, маси посудини з рідиною, відняти масу М один, масу порожньої посудини. І це буде в нас маса рідини, адже інакше ми не могли би її зважити. Обчислення проводимо знову ж під таблицею, різницю записуємо до таблиці. Тепер завдання чотири. Виміряйте об'єм рідини. Об'єм визначити дуже просто. Подивіться уважно, який об'єм я налив до посудини. Значення з поділок відповідають значенням об'єму в сантиметрах кубічних.
Добре, тепер лишилося визначити густину. Ми це вже сьогодні робили два рази. Отриману масу М ділимо на наш об'єм В, який щойно ми записали. Провівши обчислення, ми вже знаємо, яка густина нашої рідини. Не забуваємо грами на сантиметр кубічний перетворювати також в кілограми на метр кубічний. Адже густину нам треба записати до таблиці і в таких, і в таких одиницях. А тепер лишиться, користуючись таблицею підручника густин, для деяких речовин вже у рідкому стані, тобто це вже таблиця друга, ми визначаємо речовину, з якої виготовлене тіло. Подивіться уважно. Відповідь запишіть до таблиці. І ось ми виконали усі експерименти. Усі речовини ми визначили. Надіюся, ви зрозуміли, що такими простими методами ми можемо визначати густину і перевіряти, чи дійсно рідина чи тверде тіло відповідає тим параметрам, які вказані. Тобто простими приладами ми можемо визначати густину. І обдумавши це все, давайте сформулюємо висновок, у якому зазначимо: перше, яку фізичну величину і за допомогою якого приладу ви вимірювали, чи приладів. Далі запишіть результати експериментів, які отримали. Тобто кажіть, які густини у вас вийшли та яким речовинам вони відповідають. І третє, потрібно зазначити, які фактори впливали на точність проведення наших експериментів. Якщо з висновком справилися, обов'язково дайте відповіді на контрольні запитання. Перше. Як зміниться густина пластиліну, якщо від нього відрізати шматок? Друге. Які тіла можна ідентифікувати за їх густиною речовини? Також скажіть, які тіла мають лише середню густину, яка не характеризує її склад. А також наведіть приклади таких тіл і поясніть, чому вони належать до різних категорій. Третє. Уважно розгляньте пляшку з-під олії. Ви її бачите на малюнку. Хоча можна взяти для прикладу справжню пляшку з олією і розглянути її склад. І ось, знайдіть за вказаними на пляшці даними значення об'єму та маси олії. Зразу ж уточнення, що нетто – це маса товару без упакування. Тобто треба шукати саме масу нетто. І знаючи об'єм, який вказаний на пляшці, масу, яка теж там вказана, вам потрібно розрахувати густину олії. Бажано це представити у вигляді задачі. Тобто в короткій умові ми вказуємо масу, об'єм і шукаємо ро-густину.
Якщо виконали, наостанок творче завдання. Повірте, воно вам точно сподобається. І так, вам потрібно визначити об'єм тіла вашого домашнього улюбленця. Відомо, що тіло тварин складається з різних речовин, таких як вода, жири, білки, мінерали тощо. А густина може відрізнятися в залежності від їх виду, статі, віку, харчування. І ось, наприклад, густина тіла слона може сягати дев'ятсот шістдесят кілограмів на метр кубічний, а густина тіла пінгвіна тисяча триста кілограмів на метр кубічний. Вважаючи, що густина вашої тварини є середнім значенням між поданими вище, визначте об'єм вашого улюбленця. Тобто спочатку знайдемо середнє арифметичне з густин дев'ятсот шістдесят та тисяча триста. Далі нам потрібно зважити нашого улюбленця. І ось подумайте, що нам треба зробити для того, щоб визначити об'єм. Якщо ви зважите свою тварину і матимете середнє арифметичне, тобто його густину. Можливо, треба множити, можливо, ділити. Це ви вже маєте знати. Якщо ні, можна відкрити попередній урок, де ми про це точно говорили. Ми згадували формули для визначення і маси через густину та об'єм, і об'єму через масу та густину. Завдання доволі складне, але якщо ви його виконаєте, матимете точно високий бал. І ще, не біда, якщо у вас немає домашнього улюбленця. Тоді ви будете визначати об'єм мого кота. Подивіться уважно на екран, на його масу. Густина в умові є. Обчислюємо. На цьому все. Лишається тільки повторити параграф сімнадцятий. До зустрічі! На наступних уроках ми будемо вчитися розв'язувати задачі.